У селі Кононівка, що на Драбівщині, газифікували дитячий садочок. Вже з цього тижня дітям та вихователям буде тепло. п'ятдесят років дитячий садочок «Яблунька» опалювали дровами. Цей опалювальний сезон розпочався з приємних подій. У дитячому садку встановили газовий котел. Допоміг газифікувати приміщення народний депутат Володимир Зубик. Блакитний вогник запалили в день села. На святі побували і наші кореспонденти.
Жителі Кононівки поспішають на свято.
В серці вона єдина, це моя Україна.
Традиційно День села відзначають в останні вихідні вересня. Минулого року на святі побував народний депутат Володимир Зубик. Кононівчани поділилися з ним своїми мріями та сподіваннями.
До його, немов би, просьба, пропозиція надати допомогу в газифікації дитячого садка. З першого разу він не відмовив нам. Сказав, що буде зроблено, продумано і повідомлено. І так через неділь через дві нам зателефонували, щоб ми отримали сертифікат на шістдесят тисяч для газифікації дитячого садка.
Запалити блакитний вогник вирішили саме в день села Кононівка. Громада радо вітала звістку про те, що найменшому поколінню кононівчан не доведеться мерзнути взимку. Малеча, вихователі та батьки дякують меценату Володимиру Зубику за турботу.
Спасибі велике за те, що він до нас завітав і послухав наші слова, на прохання наші, щоб дитсадок опалювався, тому що маленьким дітям, як ніколи, і як потрібне це і тепле приміщення, потрібна і вчасно зварена їжа.
Почесні гості урочисто перерізають стрічку і запрошують до теплого приміщення.
Будемо вчитися в добре ми ставати, малювати, танцювати, ще пісень співати.
Понад п'ятдесят років будівлю опалювали дровами. З проведенням газу тут буде не лише тепліше, а й легше для самих працівників.
Приміщення у нас невелике. Можна сказати, ми опалювалися, але дійсно труд кочегара самого, всіх працівників, тому що, щоб отопити зиму, це великий труд. Треба приготувати дрова, треба їх привезти, нарубати, напиляти. Все це лишні кошти. І, відповідно ж, нема тієї теплоти.
Газифікація дитячого садка в селі Кононівка – це одна з багатьох добрих справ народного депутата Володимира Зубика.
Те, що Володимир Володимирович під час передвиборчої кампанії обіцяв, і виборча програма його, і плюс ті соціальні угоди, які він заключив з керівництвами районів і сіл округу, сьогодні вони всі виконуються. По мірі можливості виконуються. І от сьогодні ми побували тут у Кононівці, де відкривали газову котельню для дитячого садка. Саме ця газова котельня була запланована в соціальних угодах.
Допомога селянам – це не справа одного дня. Володимир Зубик має стратегічну програму допомоги малозабезпеченим, хворим та обдарованим. Його діяльність спрямована на покращення життя простих людей.